Знову гаряче на Луганщині. Після нетривалої перерви терористи знову гатять артилерію вздовж усієї ділянки передової в секторі А. Є інформація про щонайменше одного загиблого бійця у місті Щастя. По обіді голова Луганської області повідомив, що під час евакуації інтернату на Попасну знову впали гради. Обстрілювали нині і станицю Луганську та Трьохізбенку. Наталя Нагорна і її репортаж з передової в Луганській області.
Це зовсім свіжа сьогоднішня вирва від САУ. Також тут пристрілюються мінометами та градами. Це дорога на станицю Луганськ до Росії. Тут 7 кілометрів. Окупанти намагаються відрізати цю територію від іншої території України. Бої тривають у сусідньому селі Кондрашівка. Тут, в станиці Луганській, терористи обстрілюють переважно будинки звичайних людей. Селище і так вже давно сидить без світла, води та тепла.
Міна або снаряд збиває дерево, місцеві одразу його розтягують, пиляють.
Тому що холодно?
А тут нема ні газу, ні електричества, нічого. Люди хоч хворост, це гілки збирають, в ліс ходять, голки гребуть хвою, щоб топити. Напевно, що саме от мета обстріляти житловий район призвело до того, що це обстріляли саме цю ділянку. Тому що тут мінометний розрив, міномет ліг, а це вже крупнокаліберна артилерія.
Воронка от РСЗО «Град». Удар был нанесен непосредственно по самому населенному пункту.
Місцеві такі неточності російських стрілків виправдовують.
Это же не специально вот это вот, не проштрахаться же ничего.
Нечаянно, да?
Да, конечно, нечаянно.
Навіть ховаються від обстрілів не всі.
У нас подвалы низкие здесь, здесь вода близко. А толку? Вот я лезу в подвал, ну посмотрите, дома нет. Меня спасет это?
Плачет киска в коридоре, у нее большое горе. Злые люди, бедные киски, не дают украсть сосиски.
Це Антошка, йому 6 років. Востаннє з однолітками він грався влітку.
Плачет
Бабуся каже, вивезти його немає змоги. Чего тебе больше всего не хватает? Чего тебе больше всего хочется? Расскажи, Антоша.
Света.
А что ты будешь делать, когда включат свет?
Ну, у меня вообще компьютер есть.
Вже через 15 хвилин після нашого знайомства з Антошкою терористи примушують шукати укриття.
Это весело. Мины 120-е.
Навіть в ненадійному, нашвидкоруч зробленому бліндажі українські воїни сили духу не втрачають.
Было очень весело. И так каждую ничку.
І вдень?
С интервалом, ну так, тиждень. А то еще и ночь, и день, и каждый день. Сепары, я приду в Луганск, вас на западный крест.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, СПЕЦКОР 2+2.